Допомога рідному місту – це головне завдання, яке ставить перед собою депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошніченко. Перелік благодійних справ нашого депутата, як вже звикли говорити прилучани, добре відомий. Це і соціальні проекти, і сприяння галузі освіти, охорони здоров'я, культури. Значну увагу Анатолій Константинович приділяє і благоустрою міста. На початку жовтня за ініціативи та фінансування депутата обласної ради було розпочато будівництво дороги від вулиці Богунська по провулку Східному. 10 листопада запланований на цей рік об'єм робіт, а це 150 метрів бетонки, виконано.
Якщо знаходяться люди, які допомагають громаді, чи це садок, чи школа, чи лікарня, чи якомусь громадянину, який попав у складне матеріальне становище або захворів, то це дуже добре. І от той факт, що останнім часом багато добрих справ робить депутат обласної ради Анатолій Костянтинович Мірошниченко, ну, це теж добрий знак з точки зору, що є в Прилуках ті люди, які можуть допомогти, і от те, що ми бачимо, частину дороги, як позитивно для мешканців, які тут проживають. Я тільки що спілкувався, всі задоволені, тим паче, що до цієї дороги тут жодна машина практично влітку, коли дощі, не могла проїхати, тут стояли калюжі. Але от на сьогодні зовсім інша картина. Я думаю, що це добре, якщо в подальшому буде можливість, от ми тільки що говорили, що з'єднається ця вулиця, яка зараз зроблена, із вулицею Гвардійською. Тобто десь от навіть такий спосіб, якщо коштів місцевого бюджету не вистачає, держава теж не задовольняє всі наші потреби, то знаходяться небайдужі люди, які це роблять замість одних і других.
Здача в експлуатацію частини запланованого відрізку дороги має велике значення для об'єктів соціальної сфери, адже вона веде у напрямку до дитячого будинку та загальноосвітньої школи номер 9. Також нова бетонка покращила умови проживання мешканців провулку Східного. Паралельно із будівництвом проводилось і освітлення, що дозволило жителям даного мікрорайону відчути себе комфортніше.
Ми живемо у цьому мікрорайоні вже із 89-го року. Це вже 22 роки. Тут, звичайно, дороги не було, грязь, долини. Ми дуже вдячні. Я від себе особисто і від жителів мікрорайону вдячна нашому меценату, нашому меру Юрію Володимировичу за піклування. Дуже ми вдячні і раді. Освітлення в нас теж є. На роботу йдеш в хорошому настрої. <laughs> Дякую, всім дякую.
Дороги не було ніякої. Ось отут, де пряма дорога, що виложена тепер хорошою дорогою, спасіба. Тут було болото. Ми завозили її камнем, щебнем. Ну, хто чим міг, то і завозив. Ну, все одно ж була калюжа, безпорядки. Тут були хащі, ми вирубували ці хащі, завжди був мусор. А тепер подивіться, яка у нас DOROGA, спасибі людям, які потурбувалися. Тепер у нас порядок, світло у нас є. Спасибі.
При отриманні в 87-му році участків тут було, як кажуть, непроходимість. DOROGA була чорнозем, освітлення як такого не було, водовідведення не було. І з цим боролися вже на протязі 20 років. Але дякуючи, що Анатолій Константинович, наш обласний депутат, узяв опіку над цією вулицею, зроблено водовідведення, зрізані старі тополі, зроблено сучасне освітлення і саме головне, зроблено бетонне покриття, що дає змогу усім мешканцям цього мікрорайону чувствувати, що за ними хто-то заботиться, що є обласний депутат Анатолій Костянтинович, який прийняв на себе великий тягар, щоб зробити людям добро.